чотирнадцята година. Третя спроба зібрати депутатський кворум на позачергову сесію обласної ради. Нарешті потрібна більшість. У залі п'ятдесят п'ять депутатів і сесія правочинна. У перерві між другою та третьою спробами депутати не гаяли часу. П'ятеро регіоналів написали заяви про вихід із фракції «Будуємо Хмельниччину разом». Опозиційні народні обранці один за одним беруть слово та переконують не звертатися уже до президента, але висловити чітко свою позицію на всі криваві події в Києві та Хмельницькому. Віктор Адамський, депутат обласної ради від В О «Батьківщина», вважає, самоврядний орган має заслухати людей, винних.
Загибелі людей у Хмельницькій області і, зокрема, в місті Хмельницькому коло Ес Бе У.
Така нагода депутатам випала, щоправда, наприкінці сесії. І попри заперечення ряду депутатів, начальнику управи Служби безпеки в області надали слово.
Вчора відбувся штурм будівлі управління Служби безпеки в Хмельницькій області. Основна, основне завдання, яке переді мною стояло, це не допустити, щоб ті боєприпаси, які сьогодні були вивезені, це сім камазів зброї, попали в руки радикально настроєних осіб. В зв'язку з цим була примінена зброя. Мені дуже прикро за цей випадок, що стався, ніхто не стріляв на пораження, як то кажуть. Я вибачаюсь перед матір'ю того хлопця загиблого, якщо це можна назвати вибаченням. Але я керувався тільки тим поняттям, що якщо ця зброя попаде в руки радикально настроєних осіб, то це могла би бути не одна смерть в нашій державі.
Крайтор стверджує, до протестувальників мав намір вийти, але коли почали вибивати вікна й двері, передумав. Попереджувальні постріли були, це зафіксовано на відео, а що кулі влучили в людей, відповідальності з себе не знімає. Віктора Крайтора мали намір переправити в прокуратуру, під варту його вивели з зали та посадовили в автозак. Тож уникнути самосуду розлюченого натовпу йому вдалося. Стосовно ж роботи двадцять першої позачергової сесії обласної ради, то виступали депутати від В О «Батьківщина», які зверталися до колег-регіоналів.
Все починається з малого. Давайте згадаємо ту важку дорогу, яку ми пройшли тут в цій сесійній залі. Ми збиралися в цій залі приймати е, звернення. Ви пам'ятаєте, як ви ігнорували його? І от оці маленькі кроки привели до великої трагедії.
Це до загибелі людей, які пішли під управу Ес Бе У довідатися, які саме документи всю ніч спалювали на території управління Служби безпеки. Що спалювали, кажуть, знають точно.
Тут секретно, я не буду дословно зачитувати, але це мова йде тут в тих двох листах їхніх, ну це рішення таємно, про те, як встановлюється прослуховування нас з вами. Це прослушка.
До чого призвів візит активістів У С Б У, відомо. Поранень і загибелі людей від куль, чого не можна було допустити ніяк, вважають більшість у залі.
Цих людей молодих ти ніколи не нагнеш, в них є своя честь, гідність і слава таким Хлопцям молодим. Слава Україні!
Депутати від В О «Батьківщина» та «Свобода» переконували колег-регіоналів вийти з партії без докорів сумління.
Партії регіонів на території Хмельницької області для нас не існує. Як ті партії, яка заплямила себе кров'ю невинних українських людей, які на Майдані. Це принципове для нас питання. Це принципове питання для будь-якої людини, яка дружить з мораллю, яка чітко розуміє і причини, і наслідки.
Регіонал Ігор Добжанський повідомив, він та ще кілька народних обранців уже не регіонали. Вони написали заяви про вихід із партії. Це сам Добжанський, а ще Пенюшкевич, Войтюк, Станіслав, Скиба, Бойко, Тарасюк і не тільки вони. Вадим Гаврішко, який обіймає посаду першого заступника голови облдержадміністрації, втім заявив, намірів виходити із партії регіонів немає. Така заява викликала в опозиції обурення та викрики «ганьба». А Іван Гладуняк застеріг: тоді ми забираємо повноваження і створюємо виконавчий комітет. Власне, створення такого нового виконавчого комітету з повноваженнями, делегованими облдержадміністрації, стало одним із основних пунктів оприлюдненого спочатку опозиційними депутатами, а далі активістами звернення, яке містило близько десятка вимог, тому голова обласної ради Микола Дерекот запропонував прийняти звернення в цілому, а депутати більшістю голосів його підтримали.